12 серпня, п'ятниця, Євангеліє від Матея. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі. Перевернув столи міняйлів, а й ослона тих, що продавали голубів, і сказав їм: Написано, дім мій домом молитви буде зватись, ви ж чините з нього печеру розбійників. І підійшли до нього в храмі сліпі та кульгаві, і він зцілив їх. І, покинувши їх, вийшов з міста у Витанію і там заночував. Уранці, повертаючись до міста, він зголоднів. Побачивши одну смоковницю край дороги, він підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя. Тож сказав до неї: Нехай повік не буде з тебе плоду. І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувались і говорили: Як ця смоковниця в одну мить засохла? Дорогі друзі, фрагмент із так званим прокляттям смоковниці є одним з небагатьох, у яких Господь видається надто суворим. Бо ж навіщо Господеві було прирікати смоковницю, ніколи не приносити плоду, якщо це ніяким чином не допомогло йому втамувати голод? Чи те, що смоковниця виявилася йому некорисною, обов'язково мало привести до того, що вона вже нікому не могла стати корисною? Ні, звісно. Рослини, як і тварини, не можуть грішити. Вони не можуть здійснювати вибору між добром, наприклад, приносити плід, і злом, не приносити плоду. Рослини і тварини живуть на славу Божу та завжди відповідно до своєї природи, даної Богом. Лише люди та ангели, які наділені розумом і свобідною волею, здатні противитись Богові і чинити зло. Тому, отже, всохнення смоковниці не було наслідком поганої поведінки дерева, а здійснене на повчання людям. Ні в чому не винна смоковниця всохла, аби люди могли з того повчитися, що Богові достатньо слова, щоб і вони перестали існувати.
Може, дехто скаже, що це несправедливо щодо смоковниці, їй умерти заради прикладу. Але ж Бог її зростив з нічого і має право повернути у ніщо. Заради спасіння людей Він сам зазнав смерті. Господи Ісусе, помилуй нас.